Міняю колесо, і тут такий момент. Минулий раз не міг зняти його, тому що прикипіло, оця болванка зіржавіла, прикипіла до самого диска. Ну, зараз я приснув ведешкою. Якщо не поможе, треба буде робити прийом Джекі Чана. Ну, вдарити по колесі, по резині, а не, скажімо, по цьому металовому диску. Так що, ну, коли не можеш від'єднати, то я думаю, що там дерев'яним чи гумовим молотком, хто знімає на сервісі, може і вдарити по цьому якось акуратно. Але я надію, що воно обійдеться без того. Зараз я відкрутив чуть-чуть. Можна попробувати зірвати його самою масою машини. Отак я його зараз двома руками похитаю сильно. Я надію, що буде видно, що воно відстане. І так само з тої сторони. З передніми, сподіваюсь, буде краще. Там трохи краща ситуація, оскільки тут сіллю посипають дороги і часто таке трапляється, що воно прикипає. І треба буде почистити. Скажімо, щоб на наступного разу воно не прикипало. На рахунок ведешки, то ні в якому разі не треба, щоб вона попала на гальма, тому що, ну, вони просто можуть не спрацювати. І на оці болти теж ні в якому разі, що воно не повинно, щоб воно туди попадало. У мене ще є якісь залишкові знання. В школі я ходив 2 роки на учкомбінат, такий був по будові експлуатації автомобілів, так що це, в принципі, допомагає, особливо коли треба якусь річ зробити самому. Отакі моменти, так. Значить, поміняю його зараз на інше колесо. Зараз подивимося, що з того вийде. Ведешка зробила своє діло, колесо знімається. Зняв його одною рукою. Так що там я трошки приснув. І основне, щоб не попало на болти. Якщо чуть-чуть не попало, треба протерти, щоб потім правильна затяжка вийшла. Я взагалі-то колись мав динамометричний ключ, якщо мова йде про Україну. Тут, звичайно, можна. Я на Костко міняв. Костко дотягують безкоштовно, якщо що. Там, здається, 100 ньютон-метр має бути. Ну, залежно для машини, може бути 110, ну, в районі 100 приблизно. Так що такі от пироги. Якщо комусь треба, особливо питання було. Взагалі, якщо б воно не знімалося, я б його тут ногою вдаряв, певне, по колесі. І, значить, знімав би його так, таким більше фізично відривав би. Але от що за рік сталося, воно чуть-чуть прикипіло. От на цих зіткненнях тут видно, де була ржа. І ржа зробила свою, корозія зробила своє діло. Що така от справа. Для безпеки то колесо зняв, це засунув під машину. Значить, отак от, якщо раптом зірветься домкрат. Так що це зараз поміняю. Якщо воно все відкручується нормально, то тут easy-peasy, як кажуть. Все має бути нормально.